Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Польські автобуси у Вінниці. Місто побратим Кельце зробило подарунок нашому місту. Шотландський бейбі-бокс з любов'ю для України передали до обласного перинатального центру. Новий транш гуманітарної допомоги. Два автобуси «Соларіс» у Вінниці. Про це розповів міський голова Сергій Моргунов та подякував за допомогу, надану Вінницькій громаді меру Кельце Богдану Венті та польським партнерам. Це два великі 12-метрові автобуси у дуже гарному стані. Їхні технічні переваги оцінили і водії транспортної компанії на шляху від кордону до Вінниці. Кажуть, надійні та якісні. Добре ідуть на підйомі, досить тихі. Двигуни і ходова частина після капітального ремонту. Салон комфортний та адаптований для маломобільних пасажирів. Фахівці кажуть, що мінімум 3 роки машини не потребуватимуть жодного ремонту. Наразі у транспортній компанії завдання привести автобуси до українських стандартів. Далі будуть вирішувати, як використовувати транспорт для потреб громади.
З Келецькою транспортною компанією, якій в цьому році виповнилося 15 років, була така проявлена ініціатива щодо подарунку нам двох автобусів «Соляріс». Достатньо <clears throat> для нас це, будемо так казати, своєчасна допомога, тому що ми якісь транспорт віддавали, муніципальна компанія віддавала по мобілізації на фронт, і тому у нас його трошки стало менше, але разом із тим вінничан і внутрішньо переміщених осіб в Вінниці стає більше, тобто необхідно забезпечувати перевезення, і ці автобуси будуть, звичайно, в нагоді сьогодні на маршрутах міста Вінниці.
Це автобуси 2008 року випуску, вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані, проведений капітальний ремонт, і хлопці кажуть, що як мінімум 3 роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Повністю адаптований і для людей з інвалідністю, і є внутрішнє відеоспостереження, і табло електронне. Стосовно маршрутів, куди вони Де вони будуть здійснювати перевезення, транспортна компанія якраз зараз займається і вивчає це питання. Ну, міський голова казав, що один з напрямків обов'язково мають бути прилеглі території.
Шотландський бебі-бокс з любов'ю для України. Із Шотландії передали 70 бейбі-боксів до обласного перинатального центру. До Вінниччини вони надійшли в рамках спільного проекту. Про вміст скриньок, про роботу перинатального центру та його пацієнтів більше у сюжеті.
Понад 5 тисяч малюків, майже порівну дівчаток і хлопчиків, народились на Вінниччині в період військових дій. Більше тисячі їхніх мам – це жінки, внутрішньо переміщені особи, які волею долі вирішили народжувати на Вінниччині. Багато із них опинились у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова, в обласному перинатальному центрі, спеціалісти якого налаштовані на підтримку породіль із патологіями різних складностей, готові надати висококваліфіковану допомогу по догляду за новонародженими, підтримки і мам, і малюків в належному стані.
Це обласний перинатальний центр третього рівня, який надає допомогу безпосередньо жінкам з важкою соматичною патологією, в принципі, для всієї області і інших регіонів. Крім того, тут народжують і жінки, внутрішньо переселені особи, які мають важку також патологію. А ми знаємо, що з гарячих точок вони виїжджають і з психологічними травмами, і своїми хронічними захворюваннями.
Для немовлят Вінниччини в обласний перинатальний центр в рамках проєкту «Шотландський бебі-бокс з любов'ю для України» днями доправили набори, зібрані дружніми до України громадянами Шотландії та за сприяння народного депутата України Ірини Борзової. Доставив бебі-бокси від громадської організації «Україна-Шотландія» волонтер Андрій Харланов. Діяльність організації розповсюджена сьогодні майже по всій Україні. Комплекти для немовлят доставляються всюди, навіть у ті регіони, де тривають активні бойові дії.
Вже були передані не тільки в Вінницькій області, вони є і в Києві, в лікарні є, Біла Церква, вони поїхали в Черкаську область, Смілу, вони також є в Харківській області, де вони могли доставити куди. Навіть ці бебі-бокси зараз доставляються на передову, де є маленькі діти, яким потрібна допомога, які тільки народжують там в умовах війни. По всій Україні практично.
Варто зазначити, що шотландські пакунки малюка в жодному разі не є заміною державної програми, яка діє в Україні. Дані бебі-бокси – це додаткова підтримка тих породіль і малюків, які народилися в складних умовах війни. А відповідна державна програма продовжує свою роботу по всіх регіонах України і надалі.
І в Вінниці реалізуються, і новонароджені дітки, родини також отримують від держави пакунки малюка. За час війни було видано більше тисячі пакунків малюків і десь орієнтовно 4 тисячі Родин отримали грошову компенсацію у розмірі 6600 гривень.
Як зазначила куратор даної програми в області, перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, відповідно до державної програми видачі пакунків малюка їх отримали майже 2 тисячі породіль і майже 4300 осіб скористалися грошовою компенсацією на загальну суму 30 мільйонів гривень. Разом із тим, така благодійна допомога, в даному випадку від дружньої Шотландії, є міцною і моральною, і матеріальною підтримкою українських жінок-вимушених переселенок із малозабезпечених сімей, які народжують маленьких громадян в умовах військових дій. В кожному пакунку є часточка душі дружніх нам шотландців.
Вони самі формували кожен бебі-бокс, як для дівчинки, так і для хлопчика. І клали туди як і одяг, засоби гігієни, памперси, а також писали побажання для наших дітей, народжених в Україні.
Так, там для малюків є навіть особисті такі листівочки з побажаннями, намагалися писати навіть нашою українською рідною мовою шотландці. А в принципі там є все, що потрібно мамі і новородженій дитині.
Україна б'ється, Україна бореться за щасливе майбутнє цих немовлят. І ми обов'язково переможемо, адже нас підтримує увесь цивілізований світ.
З 1 вересня у всіх закладах охорони здоров'я Вінниччини вводиться масковий режим. Носити захист рекомендують у лікарнях, аптеках та амбулаторіях. Вимоги стосуються об'єктів усіх форм власності. Відповідний наказ підписали у Департаменті охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Кількість хворих на COVID-19 щодня зростає, тому персонал медичних закладів зобов'язаний дотримуватись маскового режиму, аби запобігти розповсюдженню цієї хвороби в медичних закладах. Також керівники закладів охорони здоров'я мають забезпечити запас засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих засобів та виробів медичного призначення, йдеться у повідомленні. Медичні заклади Вінниччини отримали гуманітарну допомогу, багатофункціональні ліжка, протипролежневі матраци та апарат ШВЛ передали земляки з Німеччини у співпраці із благодійним фондом «Вінниця комфортне та безпечне місто». Це вже четверта фура за 6 місяців, наповнена лікарським обладнанням. Більше у сюжеті.
До медичних закладів Вінниччини надійшла нова партія багатофункціональних ліжок, кушеток та протипролежневих матраців. Гуманітарну допомогу передали партнери з Німеччини. Голова фонду Андрій Ковальов каже, з початку військової агресії Росії проти України в лікарні області передано гуманітарну продукцію на 10 мільйонів гривень, а це, зокрема, 700 ліжок з матрацами та медобладнання.
Ми передали близько 150 ліжок тільки за цей час. Загальну кількість близько 700 ми передали вже на багатофункціональних ліжок, протипролежневих матрасів. Зараз ще є ШВЛ-апарат, який дуже потрібен для реанімаційних відділень. Є апарат гідродіалізу, такий критичного гідродіалізу, гемодіалізу, який зараз ми розглядаємо питання передачі або на Піроговську лікарню, або на інше місто, де є в цьому велика потреба. Тобто на загал працюємо, робимо те, що можемо. Це наші друзі німецькі, це благодійний фонд «Родина Білефельд». Ми завжди отримуємо майже половину нашої продукції, отримуємо саме цього благодійного фонду. Співпрацюємо з ними вже 10 років.
Цього разу до медичних закладів області надійшло 21 багатофункціональне ліжко та інше медичне обладнання. У доставці вантажу особисто допоміг голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Сьогодні фондом передано медичному закладу 5 ліжок, 2 кушетки і апарат ШВЛ. Це дуже потрібна річ в будь-який період. І заклади області ще отримають в межах 20 ліжок, це Жмеринка, Крижопіль і ще декілька громад.
5 спеціалізованих ліжок з матрацами, 2 кушетки та апарат ШВЛ передали до обласного диспансеру радіаційного захисту населення. В медзакладі кажуть, ліжка є вкрай необхідними, адже поліпшують якість перебування пацієнта в лікарні.
Функціональні ліжка нам необхідні, тому що це є вимога часу на сьогоднішній день для наших пацієнтів. Так як ми маємо реабілітаційні пакети, а на реабілітацію приїжджають пацієнти, це можуть бути післяінсультні, після травматологічних різних уражень. Вони мають обмеження у русі, обмеження у деяких функціях, тому такі функціональні ліжка є необхідними для лікування, вони покращують якість перебуття пацієнта, комфорт для пацієнта, а також покращують медичну послугу.
Решту ліжок отримують медичні заклади в Жмеринській, Крижопільській та Хмельницькій громадах. Окрім медичного обладнання, лікарням було надано ще продукти харчування.
Лікарня на сьогоднішній день працює з перевиконанням, тобто з переповнені стаціонари, і в зв'язку з цим ми потребуємо, звичайно, допомоги. Допомоги різної, в тому числі продуктів харчування. Ми звертаємося до різних організацій, ми дякуємо всім, хто нам допомагає. В частності, сьогодні нам громадська організація Ірина Колісник надала допомогу у вигляді продуктів харчування. Це і мука, і крупи.
Об'єднавшися разом з головою Вінницької обласної ради В'ячеславом Петровичем Соколовим, ми організували таку допомогу.
І завдячуючи його співпраці, його розумінню і того, що треба об'єднувати, не дивлячись на різні політичні погляди, об'єднуватись в одне ціле волонтерські організації допомоги для того, щоб допомагати нашим закладам, нашим людям, нашим воїнам і наближати нашу перемогу.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна!
Сесія Стрижавської селищної ради восьмого скликання. На порядок денний було винесено 30 питань. Зокрема, надали згоду на передачу з державної власності пристроїв супутникового зв'язку Starlink. Підтримали проєкт рішення щодо затвердження антикризового плану реагування на випадок припинення газопостачання в опалювальному сезоні 2022-2023 років у Стрижавській селищній територіальній громаді. Ухвалили нову редакцію положення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Стрижавської селищної ради». Також розглянули земельні питання, які безпосередньо стосуються жителів громади. Усі питання порядку денного були ухвалені депутатами селищної ради. Засідання виконавчого комітету Ладижинської міської ради порядок денний складався з 33 питань. Одне з головних – внесення змін до міського бюджету. Також обговорили підготовку до осінньо-зимового періоду, затвердили міську програму будівництва придбання доступного житла в Ладижинській територіальній громаді на 2022-2027 роки. У Вінниці для керівників центрів розміщення переселенців і представників територіальних громад організували навчання. Тренінг провели представники Міжнародної організації з міграції МОМ. Організатори зазначають, що основною метою таких занять є надання рекомендацій та презентація нових механізмів для ефективного моніторингу послуг, що надаються внутрішньо переміщеним особам, а також розуміння питань їхнього захисту та ключової ролі громади у цьому процесі. Станом на серпень 2022 року Міжнародна організація з міграції в межах програми виплати грошової нецільової допомоги надали фінансову підтримку близько 10 тисячам осіб у 12 громадах Вінницької області. У співпраці з партнерами МОМ також доставляє непродовольчу допомогу у 60 громад області. Про незалежність, майбутнє й про те, що кожен може зробити, щоб наблизити перемогу. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна провела зустріч із представниками студентства області, студентською радою Вінниччини. Після 24 лютого пріоритети в суспільстві змінились. Молодь, як і всі українці, допомагала своїй країні. Хтось волонтерив, хтось приймав біженців, а хтось прийняв рішення йти захищати батьківщину зі зброєю В ряди Збройних сил України. Йдеться у повідомленні. Зараз такі зустрічі з молоддю вкрай важливі. У них є чимало нових проєктів та ідей, які реально втілити в життя за умов співпраці, особливо після нашої перемоги. Попереду відповідальна робота, що дасть змогу проявити свої лідерські якості та змінити країну на краще. У них є чималий потенціал, який обов'язково має бути реалізований, зазначила Наталя Заболотна. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.